Друзі, всім привіт! Використовую фільтр, який моделює моє обличчя, коли я ще був молодим, коли мені було 18, 19, там, навіть 17 років. Отаким я був в молодості. Від природи я андрогінний, я поєдную собі чоловічі і жіночі початки, я гей. Друзі, людина – це дійсно одна із самих небезпечних тварин. Один з моїх улюблених філософів дитинства, молодості – це Антон Шандор ЛаВей. Є багато те, з чим я не погоджуюся з Антоном Лавеєм, але є те, з чим я можу погодитися. Людина – це одна із самих небезпечних тварин, самих жорстоких тварин. Російська агресія проти України нелюдська, жорстока, до безум'я вищого левелу. Це ознака того, що дійсно людина – це одна із самих небезпечних тварин. Навіть сказати по-інакшому, це сама небезпечна тварина, Антон говорить, ЛаВей. Тому що вона еволюціонувала і може робити саме страшне зло. Також мені подобається із Біблії таке вчення: не надійтеся, не майте надію на князів та синів людських, тому що в них немає спасіння. Багаті збідніли і почали хотіти їсти, а ті, хто взивають до Бога, не полишаться ніякого блага. Я вірю в Бога і в вищу силу. Друзі, не втрачайте віру в вищі сили. Ну і також я багато в чому і погоджуюся з Антоном Лавеєм щодо природи людини.